В такому плані була територія, не, скажімо так, не в привабливому стані вона знаходилась. Зараз ми її почистили. Дуже багато ми насадили, вже на даний час ми насадили понад триста саджанців різного типу. Це сосна, береза, липа, туя. І це, власне, місце ми окультурили, будемо продовжувати окультурити. Тут спеціальна бригада працювала, яка займалась установкою цього майданчика, установкою бруківки, а благоустроєм це безпосередньо займалися мешканці нашого села.
На відкриття дитячого майданчика зібралося чимало людей. Співав хор та виступали діти, які згодом разом із чиновниками перерізали стрічку. Радості не було меж.
Я вибрала гірку.
І що тобі сподобалось на тій гірці?
Е, кататись.
А що ще хочеш спробувати?
Е, каруселі.
А ще які атракціони ти тут бачиш?
Гірки, гойдалки.
А ти чекала відкриття цього майданчику? Хотіла вже покататися на різних качельках?
Дуже хотіла.
Дуже сподобалось, є дуже ну, різноманітні види качель. Дітям подобається.
Мені дуже сподобалося кататися на качелі, там, де двоє катаються. Більше сподобалось.
Мені найбільше сподобалось качелі, там, де двоє, там, де двоє може, можна кататися.
Задоволений зробленим і депутат Тернопільської обласної ради, який сприяв відкриттю майданчика. Запевняє, це лише початок.
В всіх селах будуть дитячі майданчики, тому що ми покладаємо велику надію, що якраз ті перші кроки, розумієте, де має формуватися наша здорова нація, розумієте, з маленького, щоб вони мали можливість фізично розвиватися, нормально харчуватися, і тоді з них можна очікувати, що виростуть нормальні, надійні молоді люди.
Загалом на майданчик витратили близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. У планах неподалік встановити ще й сцену, кажуть чиновники.